Вітаю усіх! Привіт-привіт! Бажаю гарного настрою та доброго самопочуття. На сьогодні у мене заплановано багато справ, і я зовсім не збиралась знімати, але захотілося коротенько показати, як виглядає мій звичайний день орхомана. Після літньої спеки рослини прокинулись, я поспішаю підготувати їх до наступного періоду. Комусь треба підчистити кореневу, деякі потребують пересадки в більший об'єм, деяким необхідно трохи оновити посадки. Ось цих орхідей я вже причепурила. В такі дні у мене панує творчий безлад. Повсюди розставлені горщики, контейнери з корою, мохом, з препаратами. Когось міняю місцями на поличках, когось поливаю, інших пересаджую. Загалом робота кипить. Хочу розпочати з цього фаленопсису. Це капучино, який я придбала в квітні 22-го року, і за цей час у мене ніяк не виходить наростити гарний кущик. Припускаю, що всередині рослини сидить якась болячка, яка тормозить розвиток орхідеї, бо внизу стовбура постійно з'являються чорні плями, які згодом підіймаються вище. Цього разу помітила, що почало псуватися коріння від шиї, і вирішила дістати її з посадки та перевірити, що відбувається. І дійсно, під засохлим квітоносом знайшла темну пляму, максимально зрізала уражене місце, зачистила шию та намастила Максимом. І поки чекаю, щоб стовбур підсох, хочу розпакувати ось цю посилочку. Це замовлення з групи Маріпоза, альбом оцінки по 180 гривень. Рослина запакована у паперовий пакет, далі прошарок ось такого різаного паперу і все завернуто в пакувальну бумагу. Дуже цікаво, яка ж оціночка дісталася мені, тому що відгуки про рослини з цього альбому дуже різноманітні. Отже, це підліток в стаканчику розміром 1,7 дюймів, сорт Royal Yellow. Коренева непогана, треба трохи відпоїти. На шиї є засохлі лусочки від фласочних листочків, я їх зачищу.
Верхній листочок перебитий, мабуть, літав цей підліток. Нижній під ним відірваний і тримається на чесному слові. А в цілому рослина непогана. Для нього підібрала HB101, одна краплина. Протираю цим розчином всі листочки. HB101 є біостимулятором росту з антистресовими властивостями. Прибираю цей надірваний листочок, зачищаю від лусочок шию, щоб молодим корінцям було легше проростати. 30 мл розчину, полив замочування. А поки підліток напувається, зроблю посадку для капучино. На дно трохи моху та пару шматочків кори. Заводжу кореневу і розправляю її. Додаю декілька волокон моху. Вони будуть виконувати роль природного гноту. Заповнюю горщик корою. Додаю прошарок з моху для підвищення вологості у верхній частині горщика. Підпираю рослину, щоб менше хиталася, та накриваю посадку шаром кори. Пересадку для капучино завершила. Дивимось. Корінці добре видно, тож мені буде легко контролювати полив. Багато повітряних кишеній. Люблю такі повітряні посадки, а яким ви надаєте перевагу? А ось ця трійця не випадково разом. Місяць тому я підживлювала їх добривом для зростання кореневої. Обробку робила по листу. За цей час треба було б зробити ще декілька оприскувань для закріплення результату. Але так стрімко похолодало і вдома доволі волого. Не хочеться спровокувати ще якусь хворобу на листях, тому полишила. Цю катлею, до речі, я теж купувала в групі Маріпоса. Щось я за неї хвилююсь. Погляньте, як листячко зневоднилось. Ну і, звісно ж, бульби теж стали такі стрункі, тоненькі. Але процес запущено, і від молодої бульби пішло в ріст коріння. Ось такі два смішні пупирки стирчать. Оскільки зараз є готовий розчин з HB101, то зроблю ним оприскування. Зволожу мох і трохи саму рослину.
Поки було тепло, доводилось по декілька разів на день оприскувати і поверхню, і саму рослину, дуже швидко просихала. Зараз достатньо і одного разу. Роблю це зранку, щоб рослина до ночі встигла просохнути. Адже температура значно знижується вночі, а в поєднанні ще з вологістю може спровокувати загнивання бульб. Тепер давайте роздивимось підлітка Стюартіана Сого. Як же на нього вплинуло добриво. З цього боку один корінець чогось закуклився, але поряд проклюнувся ще один. Треба буде за ними поспостерігати, можливо, вже пора замінити посадку. А от з іншого боку, як на мене, трохи цікавіше. Ось тут активно пробивається корінець. Гостренький дзьобик з пазухи стирчить, це квітоносик. І з іншої сторони теж щось є. Поки не можу визначити, що саме, бо для квітоноса щось дуже кругленький, та й на корінчик не схожий. Також гарно підріс молодий листочок. Ох уж ці крапушки. І коренева в горщику теж почала активно зростати. І тут у мене постає питання, чи давати квітнути такій малій рослині? Раніше я таким підліткам відламувала квітоноси, щоб дати змогу рослині добре наростити зелену масу та кореневу. А зараз так цікаво подивитися на його цвітіння, що, певно, залишу. І третя рослина, що підживлювалась по листу, фаленопсис Гіга Кінг. Він теж почав ростити коріння від шиї. Не так активно, як стюартіана, та теж непогано. Також з'явились нові зростаючі кінчики коріння у горщику. Ось їх дуже добре видно. І це теж мене тішить. Далі я наче не знаходила нових корінців. Тут тільки проглядається старе коріння. Певно, йому більше подобається зростати у мосі, бо там значно більше вологи. Зараз йому трошки зволожу посадку розчином з HB101, оскільки вдома доволі прохолодно і волого, то горщики значно довше просихають, розчину наливаю небагато, мілілітрів 30.
Подивимось, як в горщику. Трошки на дно стекло розчину. В цій посадці доволі багато моху, то він підніме та розподілить всю вологу по об'єму горщика. Тепер повертаюсь до новенького підлітка. За цей час мох вібрав весь розчин. Я в деяких місцях поприбирала волокна засоленого субстрату і буду тепер робити тимчасову посадку. В стакані вимостила гніздечко з моху, розміщую в ньому рослину і фіксую великим шматком кори. Покажу, як виглядає ця посадка. Моху зовсім небагато, в один тоненький шар, щоб зберегти циркуляцію повітря біля коріння. Шматок кори як фіксатор, щоб менше рослина рухалась у стакані. І все, сподіваюсь, цього йому досить буде до весни. Ось тут у мене відбувається перестановка рослин. На цій поличці намагаюсь розмістити ті орхідеї, що випустили квітконоси, і прибрати тих, що досі не наважились на квітування. Давайте дуже коротко по кожній рослині. Це пульсація. Доросла, міцна, з великим потенціалом, тому чекаю з нетерпінням. Тут Бейбі Динаміт продинамила мене минулого сезону, але вже з квітоносом виправилась. Так, це Пінк Леопард. Підв'язала листячко, бо воно має такий великий розмах, економлю місце. Без нового квітоносу, але пробудила дві бокові бруньки. Далі Піколорет або Скарби Будди. Погляньте, як засмагло листячко під лампою. Красунчик. Нових квітоносів немає, він у мене квітне навесні, тому прибираю його в інше місце. А ось тут ще одна великогабаритна рослина – Фаленопсис Карліон. Багато бокових бруняк, а нового квітоноса немає. Та я ще сподіваюсь на його появу. Це Maple Valley. Проклюнула квітоносик і ростить дітку. Поряд Magic Art, щось поки від нього тиша, буду діставати і переставляти в інше місце. Dusty Belle. З квітоносиком вона влітку підгоріла на сонечку, бідолашна, але вже хоче квітнути.
Наступний здоровань Young Home Pearl. Прокинулись дві бруньки на весняному квітоносі, а також росте новенький. Так, хто наступний позаду стоїть Клеопатра з новим квітоносиком. Минуле квітування було просто неймовірним. Наступний кущик Cherry Bomb ES2. Любить дорощувати, ну такий же гарний сорт, я його рекомендую. Поряд постраждалий від котячих пестощів дубровник Пелор, теж з одним квітоносом. Це все, що встигла сьогодні переставити, і бачу, місця вже обмаль, а рослин ще багато. І ще хочеться підсумувати, що більшість рослин лише з одним новим квітоносом. Припускаю, що такий вплив мали високі температури влітку. Мені дуже цікаво, яке ж буде цвітіння цього сезону. А як у вас з квітоносами? Поділіться в коментарях. І на завершення хочу побажати гарного дня, наповненого спокоєм, теплом, приємними зустрічами та добрими подіями. Хай все складається, як задумано, а справи вирішуються з легкістю. Запрошую до спілкування у коментарі. До зустрічі!